восьмого серпня у Красенівці, що на Чорнобаївщині, вшанували пам'ять свого найвидатнішого земляка Івана Піддубного.
Іван Непереможний, Іван Залізний, Іван Страшний. Як тільки не називали Івана Максимовича Піддубного. А він народився саме тут, у Красенівці, у тисяча вісімсот сімдесят першому році, в родині спадкового козака. До двадцяти одного року майбутній богатир прожив у селі, а далі почалися пошуки кращої долі і біографія видатного борця, секрет непереможності якого полягав у чудовому поєднанні виняткових фізичних даних і тривалої наполегливої роботи. Свій останній спочинок він знайшов у Єйську, нині це Російська Федерація. дев'ятого серпня тисячі людей провели його в останню путь. А восьмого серпня, у день смерті, земляки вшанували його пам'ять у Красенівці.
Є такі заходи були, такі заходи будуть, тому що ми, українці, перемагаємо не тільки зі зброєю на передовій, а ми перемагаємо з піснями, з віршами, з пам'яттю і з усім тим українським, що в нашому серці є.
Іван Максимович за все своє життя скільки вклав в розвиток спорту, а головне в, розв... в честь, от, те, що він українець, і ми повинні сьогодні дуже дорожити цим. І враховуючи те, що йдуть зараз військові дії на Сході, ми тримаємо оборону від Російської Федерації, саме його постать надихає на те, щоб захистити, зберегти Україну як незалежну державу, український народ зберегти.
Представники влади, громади, військові, спортсмени хвилиною мовчання вшанували пам'ять видатного земляка і поклали квіти, відвідали музей, який діє в селі. Анатолій Самоха, виконавчий директор Федерації греко-римської боротьби Черкаської області, вважає, що такі постаті надихають і спортсменів-борців, і борців-воїнів.
Війна йде на фронті, війна йде на заводі, на полі, в оселі кожного, в кожного українця, адже виховувати підростаюче покоління, любити свій народ, свою землю – це є вільний, вільна людина на своїй землі. Тому і для борців, і для всього народу українського ім'я Івана Піддубного – це велич, гідність і міць нашого українського народу.
На Чорнобаївщині активно пропагують і підтримують пам'ять про видатного земляка Івана Піддубного. Попри його спортивні досягнення, він був патріотом України, справжнім козаком. Особливо важливо нагадувати про це зараз, вважає Петро Душейко, натхненник і засновник багатьох заходів пам'яті Івана Піддубного. Борцівські турніри у Красенівці започатковані давно. Проте у тисяча дев'ятсот дев'яностому році свято набуло всеукраїнського значення, багато в чому дякуючи зусиллям почесного голови Асоціації «Незалежне об'єднання сільськогосподарських підприємств» Чорнобаївщини Петра Душейка.
Кращого прикладу для виховання патріотизму, як Іван Максимович Піддубний, трудно знайти. Ні, ще є приклади, я не хочу там, що це іменно не те, але це теж один з великих прикладів. Щоб ми не були людьми безбатченками, ми на Україні так якось і виросли. І дійсно те, що підкреслило сьогодні кілька разів, той недостойний майбутнього, хто не пам'ятає свого минулого. Тобто ми повинні пам'ятати ті постаті, які у той теж складний по-своєму час відстоювали, скажімо, ну, захищали на в міру можливостей і те, хто на літературному поприщі, хто на іншому. А тут якраз на спортивному поприщі якраз ази, підмурки незалежності України.
Як зауважив Петро Григорович, цей рік, на жаль, не сприяє проведенню свята. Проте після перемоги ми обов'язково повернемося до всеукраїнського свята богатирської сили імені Івана Піддубного.
Зараз свято не на часі, бо це за, е, ну, захід, який є досить фінансово обтяжливим. І вважаю за потрібне, що ці кошти краще спрямувати на е, підвищення обороноздатності нашої держави, наскільки ми зараз відчуваємо значні труднощі у оснащенні озброєнням там, і іншим екіпіруванням наших Збройних сил. І краще ці кошти вкласти у нашу перемогу над ворогом. Це буде найкращий внесок. А здобудемо перемогу, почнемо відбудовувати. І не з великим розмахом будемо починати, бо перші роки будуть важкі, я розумію, але все рівно будуть проводимо свято, так як перші роки воно проводилось просто на вигоні, розстилали борцівські коври і боролись. Але в складі тих, що боролись там, на звичайному випасі були чемпіони світу, чемпіони Олімпійських ігор. Так що це не, не залежить від того.
Коли я виходив на борцівський килим, якось зауважив Іван Піддубний, я молився за Україну, тому і перемагав. Він говорив українською мовою, любив рідну землю, дуже хотів повернутись. Але, на жаль, повернулась лише пам'ять, зберегти яку – наше завдання і святий обов'язок.